Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. І сьогоднішнє відео у нас буде про підключення ось такого стандартного пульту B16 до приставки NEXON X8, якщо ви випадково від'єднали пульт або просто придбали новий на заміну. Зараз я вам покажу, як його можна перепід'єднати знову до приставки. І для початку давайте підключимо приставку до телевізора. І так, приставка завантажилась. Так як я взяв нову, у нас спочатку запропоновано буде під'єднати пульт за стандартною схемою. На екрані ми бачимо, нам потрібно затиснути ОК і назад на 3 секунди і тримати пульт біля приставки. І таке вікно ви можете ще побачити, якщо робите зброс налаштувань до заводських. Затискаємо на пульту ОК та назад. На 3 секунди. Чекаємо. І так, пульт під'єднався. Для того, щоб перевірити з'єднання, ми заходимо в налаштування, Bluetooth і бачимо B16 Connected, він підключений. Якщо, наприклад, ви випадково його відключили, зараз я його відключу, натискаю Disconnect Device, відключити пристрій. От, і взагалі давайте його видалимо. Зайдемо в налаштування Pair Device Management, оберемо пульт B16 і скасувати створення пари. Я його видаляю. І на даний момент у мене, як бачите, взагалі жодного пристрою не під'єднано. І тепер давайте я розпакую абсолютно новий пульт. Ми ставимо у нього батарейки. Цей пульт ми покладемо. І спробуємо під'єднати новий пульт. Нам потрібно знову зайти у налаштування Bluetooth. Пульт працює в інфрачервоному режимі. Треба натиснути Pair New Device. І зараз у нас буде шукати пристрій Bluetooth. Нам на пульту потрібно затиснути ОК і назад на 3 секунди. Затискаємо. І бачимо, в нас знаходить пульт B16. Натискаємо ОК і чекаємо з'єднання. Як бачимо, пульт в нас під'єднався. І він працює у нас у режимі Bluetooth. Ось так дуже легко і просто можна під'єднати пульт B16 до приставки NEXON X8. Якщо дане відео було корисним, постав йому лайк, підпишись на наш канал і не забудь написати коментар. А приставки, як завжди, можна придбати на сайті Nexon.ua. Всі посилання залишу під цим відео.